Сьогодні ми зануримося в історію однієї з найвпливовіших і бізнес-імперій, яка діяла під прикриттям могутньої держави. Її жадоба до прибутку перетворила Китай на країну залежності, зруйнувала тисячолітню культуру і стала паливом для світової індустріальної революції. Це історія про те, як торгівля, політика та людська жорстокість сплелися в єдину мережу, яка назавжди змінила хід історії. Не забуваємо підписуватись на канал, коментувати та залишати вподобайки. А також будемо вдячні за спонсорство на Youtube. До речі, дуже дякую тим, хто вже це зробив. Ну а тепер давайте дізнаємось, що було насправді. Наприкінці 16 століття, коли Велика Британія щойно починала свої географічні відкриття, королева Єлизавета І підписала хартію, яка дала життя британській Ост-Індській компанії. Це був 1600 рік, і компанія отримала ексклюзивне право на торгівлю з Індією та іншими землями Сходу. Спочатку її місією було не завоювання, а торгівля. Компанія мала привозити в Європу дорогі прянощі, чай, бавовну та шовк. Але невдовзі Ост-Індська компанія зрозуміла, що торгівля – лише частина можливостей. Її купці ставали не просто торговцями, а й колонізаторами. Завдяки власній приватній армії та флоту компанія швидко розширювала свій вплив на нові землі, зокрема на Індію. Тут треба пояснити, чому взагалі функції колонізації британська влада віддала на аутсорсинг у приватні руки. Мета будь-якого колонізатора не просто в захопленні земель, а в тому, щоб вони приносили дохід. Організація колоніального управління вимагала величезних фінансів і людських ресурсів, а у ті часи було складно керувати віддаленими колоніями з Лондона. Дороги були довгими, а комунікації повільними. Приватна компанія, маючи автономію, могла створювати власну адміністрацію та оперативно ухвалювати рішення на місцях, натомість ділячись частиною прибутків із державою. Крім того, якщо компанія порушувала міжнародне право чи спричинала конфлікти, Велика Британія могла завжди сказати: «Це не ми, а якісь приватники, і ми не маємо до них жодного стосунку». До кінця XVIII століття Ост-Індська компанія вже контролювала більшу частину Індії, котра тоді не була єдиною державою, а являла собою купу дрібних князівств. Компанія укладала договори з місцевими правителями, втручалася у внутрішні справи регіону та будувала монополію, знищуючи місцевих конкурентів. Її вплив поширювався далеко за межі Індії. Компанія стала важливим гравцем у торговлі між Європою, Азією та навіть Африкою. А особливо приваблюючим ринком був Китай.
На початку 19 століття Китай, як і сьогодні, був одним із найбільших економічних центрів світу. Унікальні технології та товари, шовк, фарфор і чай робили його незрівнянним гравцем на глобальному ринку. Успішне правління династії Цін забезпечило стабільність, яка сприяла економічному процвітанню. Протягом XVIII століття населення Піднебесної імперії подвоїлося, державні податки зменшилися, а значних війн просто не було. А що у той час відбувалося з Британією? В економічному сенсі ситуація була складною. Країна лише починала свій шлях до індустріалізації, і її можливості суттєво обмежувалися. З одного боку, їй допікала своїми блокадами Франція, яка вела наполеонівські війни, що значно ускладнювало експорт британських товарів. Іншою важливою проблемою були колонії. До початку 19 століття більшість найбагатших і найперспективніших земель світу вже були захоплені. Тепер зростати за рахунок захоплення землі та бездумної експлуатації ресурсів вже не виходило, принаймні без війни. До того ж, Велика Британія вже втратила контроль над частиною своїх найважливіших колоній у Північній Америці. Для неї залишалося питання, як зберегти економічну перевагу та підтримувати свій глобальний вплив. Справжнім знущанням для британців була торгівля з Китаєм. На початку XVIII століття Британська імперія захопилася справжньою китайською лихоманкою. Чай, шовк, фарфор стали символами розкоші і обов'язковими елементами побуту англійської аристократії та середнього класу. Особливо чай, без якого британці вже не уявляли свого життя. Але проблема була в тому, що Китай не хотів купувати британські товари. Цінність європейських виробів на китайському ринку була майже нульовою, а Китай залишався самодостатньою імперією, яка воліла отримувати оплату виключно сріблом. Це створило величезний торговий дефіцит для Великобританії. До кінця XVIII століття цей дефіцит перетворився на серйозну економічну загрозу для британської скарбниці. Країна буквально вивозила срібло вагонами, щоб оплатити свій імпорт з Китаю. Коли баланс наблизився до критичної точки, Ост-Індська компанія, яка фактично була фінансовим двигуном Британської імперії в Азії, вирішила знайти вихід. І це був опіум. Ідея була простою і геніальною в своїй жорстокості. Вирощувати опіум в Індії, контрабандою продавати його в Китай і на отримані від продажу гроші купувати чай, шовк та фарфор. Це не лише вирішувало проблему дефіциту срібла, але й давало компанії колосальні прибутки.
У Китаї опіум тривалий час вважали виключно лікарським засобом. Але на півдні країни деякі торговці виявили, що, змішавши його з тютюном, можна отримати нову, привабливу для споживачів курильну суміш. Ця новинка швидко поширилася серед еліти, викликаючи справжню залежність. Опіум мав властивість швидко підкорювати людину, перетворюючи навіть високопосадовців на рабів цієї згубної звички. Імператори династії Цін та їхні чиновники усвідомлювали серйозність цієї проблеми. У XVIII столітті двічі видавалися імператорські укази, що повністю забороняли опіум як на виробництво, так і на торгівлю. Проте виконання цих законів стикалося з багатьма перешкодами. Бюрократія була корумпованою, і багато чиновників самі ставали залежними від наркотика. Китайські порти, особливо на південному узбережжі, стали основними каналами контрабанди опіуму, що постачався з різних регіонів, включаючи Британську Індію. Саме в цей момент британська Ост-Індська компанія, яка мала вже монополію на вирощування маку в Індії, усвідомила свій шанс. Дізнавшись про масштаби залежності в Китаї, компанія побачила в цьому можливість вирішити свої фінансові труднощі. Мак у Індії вже вирощували століттями, і організація лише посилила контроль над його виробництвом. У 1775 році Ост-Індська компанія нелегально ввезла до Китаю майже 1,5 тонни опіуму. Бізнес виявився настільки прибутковим, що компанія швидко збільшила масштаби. Площі під макові плантації в Індії розширювалися, а торгівля опіумом набирала обертів. Для ефективності компанія навіть почала співпрацювати з контрабандистами, перетворюючи цей нелегальний бізнес на ключову частину своєї економічної стратегії. Так Ост-Індська компанія фактично стала першою глобальною наркокорпорацією або наркокартелем, якщо хочете. І тут в нашій історії з'являються дуже важливі персонажі – Джеймс Меттісон і Уільям Джардин. Це два британських торгівця, котрі відразу побачили в опіумному бізнесі справжню золоту жилу. Але була одна серйозна проблема – обмеження з боку самої компанії. Річ у тім, що Ост-Індська компанія не займалася прямим продажем опіуму китайським споживачам. Натомість вона виробляла опіум у величезних обсягах та продавала його на аукціонах у Калькутті приватним торговцям, таким як Джардин і Метісон. А ці торговці, у свою чергу, займалися контрабандою опіуму в Китай.
Це робилося з кількох причин. По-перше, Ост-Індська компанія мала монополію на торгівлю з Китаєм, але її монополія була спрямована на законні товари, такі як чай, шовк і фарфор. По-друге, у той час опіум вважався аморальним продуктом, і пряме керування його торгівлею могло спричинити політичні наслідки, особливо у відносинах із Китаєм, який офіційно заборонив опіум ще у XVIII столітті. Тож опіумна торгівля могла підірвати офіційні торгові канали. Саме тому остіндці залучали контрабандистів, таких як Джардин і Медісон. Таким чином, залишаючи опіумну торгівлю в руках приватних осіб, компанія намагалася уникнути прямої відповідальності і безпосередніх звинувачень у розпалюванні наркотичної залежності в Китаї. Але спритні торговці знаходили способи обходити обмеження. Джардин і Метісон перевозили опіум до портів, які не підпорядковувалися компанії, наприклад, Сінгапуру. Там вантаж перекладали на інші судна під датським прапором, а нові кораблі вже не мали обмежень на продаж, адже вони не були британськими підданими, і вже звідти опіум вирушав до Китаю. Навіть така складна схема виявилася надзвичайно прибутковою. Але щоб збільшити доходи, Метісон і Джардин почали активну лобістську кампанію у Британії з метою скасувати обмеження. Врешті-решт їм це вдалося, і у 1834 році британський парламент скасував монополію компанії на торгівлю з Китаєм. Але не переживайте за бідолашну наркокомпанію. У неї забрали право продажу, але монополія на вирощування маку залишилась. Тож вона все одно заробляла великі гроші. Наступні два десятиліття Ост-Індська компанія продовжувала постачати товар кур'єрам, які переміщали його між Індією та Китаєм. У підсумку опіум став настільки важливим для Британської імперії, що його внесок у скарбницю до середини 19 століття становив до 20%. Так, вам не почулося. Дохід однієї із найрозвиненіших держав того часу на 20% складався зі збутку наркотиків. Рішення, яке пролобіювали Медісон і Джардин, вплинуло на подальшу історію Китаю та винесло тисячолітній імперії смертельний вирок. До середини 19 століття ситуація в Китаї виглядала жахливо. Опіум буквально пронизав усі шари суспільства. Залежність розповсюджувалася як епідемія. Опіумні курильні розплодилися як таргани по всій країні. Практично кожен третій дорослий чоловік курив опіум, і це поступово руйнувало економіку країни. Продуктивність праці падала, селяни кидали свої поля, а гроші, що раніше йшли на розвиток ремесел і торгівлі, тепер осідали в кишенях іноземних контрабандистів.
Корупція серед чиновників сягнула катастрофічного рівня. За невеликі хабарі імператорські службовці не помічали опіумних вантажів, що прибували на узбережжя. Місцеві бюджети спорожніли, а уряд династії Цін втратив контроль над багатьма регіонами. Імператор зрозумів, що така ситуація загрожує існуванню самої країни. У 1839 році він вирішив вдатися до рішучих дій. До Кантону, сучасний Гуанчжоу, головного порту для опіумної торгівлі, був направлений Лінь Цзей-сюй, чиновник із незаплямованою репутацією. Його завданням було раз і назавжди зупинити опіумну навалу. Лінь розпочав із суворих заходів. Він видав укази, які забороняли ввезення опіуму, і наказав знищити запаси наркотиків, що були у торговців. Кульмінацією стала конфіскація понад 20 тисяч ящиків опіуму британських купців. Весь вантаж був скинутий в море. Цей вчинок у Китаї досі вважається прикладом героїзму. Але Лінь Цзейсюй, рішучий і принциповий китайський чиновник, пішов ще далі, ніж можна було очікувати. Після знищення тисяч ящиків опіуму він вирішив звернутися безпосередньо до найвищого рівня британської влади. Лінь написав листа самій королеві Вікторії. У цьому листі він не просив, а вимагав припинити виробництво наркотиків в Індії. Аргумент був настільки простий, що його неможливо було ігнорувати. У самій Британії вживання опіуму заборонено, то чому ця отрута постачається до Китаю? Цей жест Ліня був проявом його непохитної чесності, властивої конфуціанському чиновнику. Він щиро вірив, що, апелюючи до моральності, можна вирішити проблему, але його віра в логіку і справедливість, на жаль, привела Китай до катастрофи. Коли лист Ліня досягнув Британії, реакція була далека від співчуття. Замість того, щоб визнати свої дії аморальними, британська преса і політична еліта сприйняли це звернення як неймовірну нахабність. Як міг якийсь китайський бюрократ диктувати умови одній із наймогутніших імперій світу? Газети запалювали суспільний гнів, а Уільям Джардин вирішив, що час діяти. Він вирушив до Лондона і почав активну пропагандистську кампанію. Джардин виступав у парламенті, проводив зустрічі з міністром закордонних справ і навіть фінансував замовні статті в газетах. У цих публікаціях китайців змальовували як дурних, жадібних і впертих людей, які не розуміють принципів свободи торгівлі. Та найважливіше, британську громадськість переконувала, що треба захистити не лише економічні інтереси імперії, а й такі цінності, як права людини. Пропагандистська кампанія мала величезний успіх. Джардин і Метісон зуміли налаштувати Британську імперію на війну. Уряд ухвалив рішення про військову експедицію до Китаю.
Контингент із 4000 солдатів і 40 кораблів вирушив до узбережжя Кантону. Але якби Лінь Цзецюй не намагався чинити опір британцям, шансів у нього майже не було. Китайська військова система виявилася глибоко ослабленою. Технологічне відставання зробило свою справу. Британці мали парові кораблі, сучасну артилерію та стрілецьку зброю, тоді як китайська армія покладалася на застарілі технології. Але це не була єдина проблема. Корупція і некомпетентність командирів підірвали здатність до організованого опору. Часто генерали перекладали свої обов'язки на підлеглих, а самі займалися курінням того ж опіуму, <laughs> який вони повинні були викорінювати. Британські війська, рухаючись по узбережжю, швидко здобували перемогу за перемогою. Вони навіть дійшли до підступів Пекіна і поставили китайську столицю під загрозу осади. Для китайської еліти це стало культурним шоком. Протягом століть Китай сприймав себе як центр цивілізаційного світу, а західні держави презирливо називав варварами. Ідея, що ці варвари можуть принизити Піднебесну, була несумісною з усталеним світоглядом китайської бюрократії. Китай був змушений капітулювати. У 1842 році сторони підписали Нанкінський договір, перший з серії так званих нерівноправних договорів. Він передбачав відкриття для іноземної торгівлі нових портів, включно з Шанхаєм і Фучжоу, передачу британцям острова Гонконг у довічне володіння, виплату репарацій у розмірі 21 мільйона доларів. Ця сума була колосальною для Китаю. Для порівняння, річний дохід імперії від податків становив близько 43 мільйонів доларів. Репарації завдавали серйозного удару по фінансам держави і значно посилили економічну кризу. Натомість Велика Британія з цієї війни вийшла на піку своєї економічної могутності, закріпивши статус провідної західної держави. Цікаво, що британці укладали договір з позиції сили і могли вимагати від китайців чого завгодно, навіть легалізації опіуму. Але вони не стали цього робити. Чому? Тому що це було їм просто невигідно. Контрабандний статус опіуму забезпечував високу вартість товару, а наркоторгівці, такі як Метісон і Джардин, лише багатіли на цьому. Відмова від легалізації гарантувала, що прибутки залишатимуться величезними, а ринок під контролем вузького кола підприємців. Метісон і Джардин не приховували свої радості з цього приводу. Їхня монополія фактично закріпилася ще більше.
У 1856 році Китай намагався помститися за принизливу поразку у першій опіумній війні, але все знову пішло не за планом. Друга опіумна війна, яка тривала до 1860 року, завершилася ще більш нищівним розгромом. Цього разу наслідки для Китаю виявилися ще серйознішими. Торгівля опіумом була офіційно легалізована. Якщо раніше його споживання обмежувалося вищими класами, то тепер наркотик почав стрімко поширюватися серед широких мас. Поразка не лише підірвала авторитет династії Цін. Якщо після першої війни можна було списати невдачу на виняткові обставини, то друге приниження довело неспроможність влади протистояти колоніальному тиску. Розчарування охопило як простий народ, так і еліти. Останні розділилися на два табори. Одні шукали втіху в опіумній залежності, інші розпочали проєкти реформ, прагнучи модернізувати країну. Тим часом опіумна торгівля лише набирала обертів. Після закінчення війни британці значно збільшили обсяги виробництва наркотиків в Індії. За 3 роки посіви маку зросли вдвічі. Опіум почали вирощувати навіть звичайні фермери, адже це приносило більше прибутку, ніж традиційне вирощування рису. Однак для Китаю це мало катастрофічні наслідки. До кінця 19 століття опіумна залежність охопила понад 120 мільйонів осіб, третину всього населення країни на той час. Економіка деградувала, суспільство руйнувалося, а держава втрачала свій суверенітет. Попри трагедію Китаю, для британських торговців опіумом це був період процвітання. Метісон і Джардин після легалізації опіумної торгівлі перенесли свою компанію до британського Гонконгу. Їхній бізнес лише зростав, а статки сягнули неймовірних висот. Навіть сьогодні їхня компанія Jardine Matheson є одним із найбільших конгломератів світу зі штаб-квартирою у центрі Гонконгу. Вона входить до списку топ-500 компаній світу за доходами та керує такими франшизами, як Mercedes-Benz та IKEA в Азії. У другій половині 19 століття вплив опіуму став виходити за межі Китаю. Стало зрозуміло, що західна цивілізація теж потрапляє в пастку опіумної залежності, але також почала змінюватися і його роль. З опіуму навчилися виготовляти ліки, знеболювальні і заспокійливі препарати. На ринок вийшов морфій, який швидко завоював популярність у всьому світі. Але навіть у цій лікарській формі опіум залишав небезпеку звикання.
А що сталося з першим наркокартелем? 1857 рік став роковим для Ост-Індської компанії. В Індії, ключовому регіоні вирощування опіуму, спалахнуло масштабне повстання сипаїв. Місцевих жителів обурювали високі податки, експлуатація та зневажливе ставлення британських адміністрацій. Повстання було придушено жорсткими методами, що призвело до загибелі понад 800 тисяч людей. Після цього британський уряд вирішив взяти управління Індією у свої руки, адже тримати такий важливий регіон у руках приватної компанії стало ризиковано. Тож у 1858 році Ост-Індська компанія втратила право управляти Індією і перетворилася на звичайну комерційну фірму. Її золота епоха добігла кінця. А в 1873 році, після десятиліть зниження впливу, компанія припинила існування. Проте британський уряд не поспішав відмовлятися від прибуткової торгівлі опіумом. Виробництво та експорт наркотика залишалися пріоритетними. Китай і далі захлинався в наркотичному дурмані, а попит на опіум тільки зростав. Але зміни відбувалися і в самій Великій Британії. До кінця 19 століття в Україні з'явилася хвиля громадського обурення через опіумні війни та їхні наслідки. Почалося це з активістів-квакерів, радикальних християн, які засуджували торгівлю наркотиками як гріх і злочин перед Богом. Ця ідея швидко захопила уми британського суспільства. Навіть політичні діячі нового покоління, як, наприклад, майбутній прем'єр-міністр Уільям Гладстон, виступали проти опіумних війн, засуджуючи практики минулого. Під тиском громадськості Велика Британія і Китай уклали угоду про поступове припинення торгівлі опіумом. Але ці зміни прийшли надто пізно для Китаю. На початку ХХ століття Китай був у передінфарктному стані. Наркоманія поширювалася на всі верстви населення. Робітники і чиновники, інтелігенція і селяни – всі звикли закінчити день із трубкою опіуму. У 1895 році Китай зазнав поразки у війні з Японією, ще більше втративши міжнародний престиж. Усе це стало фоном для численних повстань і революційних рухів, що завершилися поваленням династії Цін у 1911 році. Нове республіканське правління розгорнуло жорстку боротьбу з наркоманією, але викоренити її виявилося складніше, ніж у часи Лінь Зе Сюя.
Опіум став частиною культури та побуту. Лише після Другої світової війни Китай офіційно заборонив вирощування опіуму. Проте наркотик продовжували виробляти під виглядом лікарських трав. Цей період китайці називають століттям приниження, адже війни, іноземні інтервенції, її насаджена залежність від опіуму стали джерелом глибокої національної травми. Нехай Китай сьогодні і звільнився від опіумної залежності, але для нього це все ще болюча тема. Тепер ви розумієте, чому у Піднебесній і досі панують антизахідні настрої. Хоч Ост-Індська компанія припинила своє існування, її методи стали прототипом для сучасних транснаціональних корпорацій. Ця історія показує, як економічна жадоба, поєднана з політичною могутністю, може змінити цілі нації. І хоча епоха Ост-Індської компанії закінчилася, її спадщина продовжує впливати на сучасний світ. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу. До побачення, пані та панове.